Доброго раночку, дітки! Сьогодні ми з вами будемо ліпити овочі. А для початку я пропоную зробити пальчикову гімнастику, яка називається "Овочі". Тож повторюйте за мною і рухи, і слова. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшов зайчик погулять. Поспішив він на город, овочевий там народ. Дуже зайчику зрадів і, звичайно, пригостив. Все у кошика складали і тихенько промовляли. Ось тобі, вухатий гостю, помідорчик, кабачок, морква і капусточка, і, звичайно, бурячок. Ось картопелька смачненька, топінамбур, огірок, кукурудза солоденька, а ще зелені пучок. Все неси скоріш до хати, зачекались зайченята. Для початку, малята, ми зробимо тло для наших овочей, кухонну дощечку, на яку потім викладемо наші овочі, а поки ми її прибираємо. Беремо червоний пластилін і будемо ліпити помідор. Ось так скочуємо його і не забуваємо про листочки. Розкочуємо ось таку невеличку паличку та робимо тепер листочки і приєднуємо їх до нашої палички. Ось такі листочки виходять. Помідорчики дуже корисні, солодкі та соковиті. З них можна приготувати смачний салат, а ще томатний сік, який дуже корисний для здоров'я. За допомогою зубочисточки робимо отвір у нашій помідорці та вставляємо листочки. Ось такий помідорчик у нас вийшов. А тепер ми зліпимо з вами баклажанчик. Розкочуємо пластилін, він дуже пластичний і дуже легко обирає форму, яка нам потрібна. Тепер зробимо листочки нашого баклажанчика. Баклажанчик теж дуже корисний та поживний, має дуже багато вітамінів.
А тепер зробимо морквочку. Розкочуємо пластилін. Форма у нас у вигляді конусу. І робимо листочки нашій морквинці. Так само за допомогою зубочисточки робимо отвори та вставляємо листочки нашій морквочці. А ще за допомогою зубочисточки зробимо ось такі відбиточки, як у справжньої морквинки. А тепер я пропоную зробити горох. Беремо зелений пластилін та робимо хатинку для нашого гороху. Хатинка буде складатись з двох частинок. З'єднуємо обидві частинки, і це буде будиночок наших горошинок. А тепер будемо робити самі горошинки. Відриваємо пластилінчик, невеликі шматочки та скочуємо кульки. Ці овочі без виключення дуже корисні, наповнюють наш організм поживними речовинами та вітамінами. Заселяємо наші горошинки у будиночок, ось так, щільненько одна до одної. Ось такий горох у нас вийшов. А тепер зробимо кабачок. Можна змішати два кольори – зелений і білий або блакитний. Розкочуємо пластилінчик, надаємо йому форму кабачку, робимо листочок і переходимо до ліплення капустинки. Капустинка дуже тверда та має багато-багато листочків, які не можна перерахувати, тому що їх дуже-дуже багато.
Ось така гарна, зелененька капустинка у нас вийшла. Ось такі овочі у нас вийшли. А тепер ми будемо їх викладати на нашу дощечку, вибираючи найкраще місце для наших овочей. Всі вони вийшли у нас, немов справжні. Подивіться, малята, як гарно вийшло. Ось такий натюрморт овочі у нас вийшов. Мені здається, дуже красиво. Дітки, обов'язково вживайте овочі щодня, адже в них дуже багато вітамінів, які необхідні нашому організму. Вони потрібні для того, щоб ми росли, були здорові, розумні і веселі. Малята, будьте здорові! Дякую вам за увагу! До побачення!